Ось такий голубок у нас ще є. Тоже він давно у мене живе. Красавчик. Такий він жорсткуватий, конечно. Це трошки другий варіант голубів. Трохи пожорстче цей голуб. Більше в нього льотних качеств. Ну от, така в нього голова. Голуб уже теж не молодий. Хвостик вже в нього одріз, я йому вириваю хвости, щоб вони десь до середини жовтня вся птиця должна перелиняна бути. Якщо якась птиця не вспіла прилинять, така птиця вже не планується навіть даже на потомство. Всі голуби, які остаються на потомство, должны прилинять до середини жовтня. От такий голуб. От такий. Таке в нього крило. Зараз навіть кинемо. Опа! Старичок. Молоденький красний. Голуби, які вже, скажімо так, почти перелиняли, ті вже трошки даже підриваються самі, а ті, які ще больні дев'ятки, десятки, ще ранувато їм літати. Голуби кормляться як на убой, короче, блядь, щоб побыстрее прилиняли. І рибій жир дається, вітаміни. Готуємося до зими. Зима буде однозначно. По-любому буде зима. Чуть-чуть вітерець продуває і жарко, дуже жарко. Такі справи.